Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Годину тому Топор Помсти повідомив, над Калугою рухнув один із Ту двадцять три через технічну несправність. Прямо після пуску ракет, як передають джерела, Росія знову офіційно не повідомляє про втрату літака. Проте літак знищений повністю разом із екіпажем, він впав з великої висоти, не дотягнувши до аеродрому. Не виключена місцева диверсія, де за допомогою переносного П З Р К його просто-напросто збили. Або системи «Петріот» творять чудеса в потрібному місці та в умілих руках. За даними закритих анонімних джерел, Залужний наказав збивати все, що наближається зі сторони Росії до кордонів з Україною. Сили та технічні засоби такі уже є. Також відбудеться дуже серйозне підсилення українських пілотів. Канада за результатами чергової дванадцятої зустрічі у форматі «Рамштайн» оголосила про новий пакет оборонної допомоги Україні. Про це йдеться на офіційному сайті оборонного відомства країни. Про нову допомогу для З С У оголосила міністр національної оборони Канади Аніта Ананд. І в рамках цього пакету Канада виділяє для України сорок три ракети ей ем дев'ять Sidewinder, як відзначає Ананд. Ця пожертва допоможе Україні убезпечити своє небо від Росії, яка продовжує атакувати. Тож ей ем дев'ять тепер розширить перелік західних ракет та іншого озброєння, які вмітимуть запускати наявні в П С З С У. На озброєнні радянські літаки, судячи з успішної адаптації під крила наших літаків таких ракет, як «Харм» і «Шторм Шедоу». З Sidewinder, ймовірно, також не виникне питань. Ну і окремо також варто наголосити таке, що це будуть перші ракети повітря-повітря, адаптовані для пусків з наших літаків. Хоча тут можна згадати таке, раніше була новина про те, що С Ш А вивчають можливості інтеграції під крило Міг двадцять дев'ять ракет ей ем сто двадцять «Амрам», але про передачу цих ракет поки що офіційно не оголошували. Нагадаємо, що ей ем дев'ять Sidewinder – ракета класу повітря-повітря малої дальності, має свою довгу історію. Низькорівнева розробка стартувала ще наприкінці тисяча дев'ятсот сорокових років. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році ракета потрапила на озброєння В М С С Ш А, у тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому на озброєння повітряних сил країни. Сьогодні у різних варіантів експлуатується низкою країн. У версії ей ем дев'ять ікс Block два, до речі, у дві тисячі двадцятому році Канада погодила закупівлю п'ятдесяти таких ракет. Вона може знищувати цілі на відстані до сорока кілометрів. Такого показника буде недостатньо, щоб вважати її ракетою, яка буде активно збивати російські літаки, але водночас ракета стане чудовим засобом проти російських ракет, передусім Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, а також дронів камікадзе типу «Шахеда», які збиваються, зокрема, і за допомогою авіації. Окремо в Канаді також наголосили на тому, що сьогодні за планом триває постачання Україні стрілецької зброї та боєприпасів, зокрема вже доставлені автомати та супутнє обладнання. А найближчими тижнями очікується поставка одного мільйона п'ять і п'ятдесят шість міліметрових патронів і ще чотирьох тисяч восьмисот автоматів. Загалом же вся двадцять одна тисяча стрілецького озброєння і два з половиною мільйони патронів мають бути в Україні протягом літа. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.